Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від європейської торгової марки VNC. Модель називається Fastrider Team Black Matte Red Shine. Red Shine мається на увазі колір логотипу, а Black Matte мається на увазі колір самої рами. Чорний, як ви бачите. Це самий доступний карбоновий велосипед в Україні з повітряною вілкою, розмір колеса якого 29 дюймів. Самий доступний за ціною в нашому київському магазині VeloViva і во всій Україні. Купуючи карбоновий велосипед з повітряною вілкою, у вас велосипед буде максимально легкий і комфортний. А ціна цього велосипеда сама приваблива з усіх брендів, які представлені на 2025 рік в Україні. Даний велосипед Fastrider Team має попереду одну зірку, позаду 12, гідравлічна гальмова система, дискові гальма, колеса 29 дюймів, рама повністю карбонова, вілка алюмінієва, повітряна з блокуванням ходу на кермі. Це основні критерії велосипеда Fastrider Team Black Shine, Black Matte Red Shine 2025 року модель. Тросики, вони інтегровані в раму. Це достатньо сучасний підхід до велосипедного формування. Тобто ось все сховано. По-перше, коли ми купуємо велосипеди від торгової марки VNC, ми розуміємо, що це велосипеди європейської якості, які виробляються в Тайвані, розпространяються суто в Україні, а фірма сама англійська. Для того, щоб якість могли вони контролювати, вони в англійських проєктних кімнатах роблять ці велосипеди, проєктують, міркують, як буде зручно, потім віддають цю інформацію в Китай, там спостерігають за якістю виробництва, і після цього ці велосипеди приходять в Україну для того, щоб українські споживачі мали недорогі, але якісні європейські велосипеди. І такий велосипед, як Fastrider Team Carbon, повітряною вілкою, колеса 29 дюймів, доступним являється в Україні. Легкий, надійний і недорогий велосипед – це завжди приємно. Більш детальніше, коли ми дивимося на карбоновий велосипед з повітряною вілкою. Модель Fastrider Team Black Matte Red Shine. Наступне. Покришка. Покришка, вона має таку більш дрібну шашечки, такі більш друг до друга Поруч розташовані оці шипи, і легко буде їхати на велосипеді по асфальту. По підготовленій трасі їхати зручно, а по бездоріжжю, по лісам, по горам бокові шипи, вони такі міцні, вони такі устойчиво тримають велосипед на перегонах, на якихось хвильових дорожках, то тоді вам буде зручно, звісно, їздити. Тому велосипед Fastrider Team Black Matte Red Shine комфортний буде як містом, так і за містом для хлопців і дівчат. Обод. Обод у нас алюмінієвий, міцний, надійний, подвійний, витримує навантаження любе. Шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору. Гальмова система від торгової марки Camry, гідравлічна, надійна гальмова система. Купуємо, катаємось, не зволікаємо на всі перешкоди, надійно працюють Camry в будь-яких умовах. Кріпиться колесо за допомогою легкозйомного ексцентрика. Треба зняти колесо, транспортувати велосипед без переднього колеса, легко знімається колесо, не треба ніяких ключів. Передня втулочка алюмінієва, цільна, надійна, супер. Колесо комплектується камерою з автомобільним ніпелем. Усюди легко його накачати. Любий автолюбитель підкачає вам колеса велосипеда Найнер карбоновий з повітряною вілкою. Вілка у нас алюмінієва. Ліворуч у нас є клапан повітряний, тут повітряна камера. Вона працює м'яко, вона працює дуже комфортно. Навантаження цієї вілочки робиться з урахуванням вашої ваги. Як це робиться? На правій частині у нас є ось такий рухливий червоний гумовий показатель, як працює сама вілочка. Виставляєте на мінімум і з невеликої бровки, ось такої, сидячи спокійно на вілочці, ви спригуєте, повинно на 30% піднятись оцей червоний гумовий показник. В разі, якщо на невеликі бровки, бруківки ви спригнули і воно більше 30%, треба підкачати вілочку. Якщо навпаки майже не спрацювала вілка, треба зменшити тиск в повітряній вілці. Це умови якості праці повітряної вілки. Праворуч у нас є рычаг, який винесений на кермо і блокується ход самої вілочки. Тиснучи на рычаг, ви блокуєте вілку. В момент руху ви можете заблокувати вілку і вона не буде амортизувати. Це достатньо комфортно, коли ви рухаєтесь вгору.
Тому що коли ви рухаєтесь вгору, тяжесть вашого тіла переноситься на кермо, вілка починає амортизувати і ви втрачаєте КПД, коефіцієнт полезної діяльності. То, натиснувши на оцей гачок, вілка гоп і заблокувалась. І ви вгору, коли їдете, взагалі-то коли вгору їдуть, нема ніяких ям, то по ровної поверхні вгору у вас на 30% збільшиться ефект ваших руху, ваших ног, яке задають на заднє колесо. Тому це дуже комфортний елемент блокування вілочки на кермі. Не треба залишатись, не треба зупинятись. У нас на кермо само алюмінієве, і довжина цього керма, той теж відзначити, від краю до краю, 67 см довжина керма. Потім винос керма алюмінієвий, само кермо алюмінієве, по центру таке товсті, к краям зужається. Це каже про те, що кермо, воно гідроформіровано, тобто воно в центрі більш тонкіше стінки і воно товстіше, краям звужається, вага керма зменшується, а міцність завжди міцна, надійна. Гальмові ручки у нас під два пальця від торгової марки Camry. Ліворуч у нас передня гальма, праворуч у нас задня гальма і манеточка від торгової марки Dior на 12 передач. Легко перемикається, тиснемо на ручку і все завжди буде зручно. Одним пальцем тиснемо, підіймаємо швидкість, другим пальцем тиснемо на себе, навпаки, збрасуємо швидкість перемикання. Рульова у нас міцна, в якої сховані тросики перемикання і гальма заднього, тобто два тросика, тому що третього нема, у нас попереду нема перемикача. Система 1 на 12. Манетка, повторюсь, від торгової марки Dion, і тут нема шкали градації 1, 2, 3, 4, 6, 12. Нема. Тут просто рухається червона міточка, яка приблизно вам каже, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Рама, повторююсь, карбонова, легка, надійна, дуже комфортна в користуванні. Комфорт, він гасить вібрацію. Карбон — це такий елемент, який на розрив міцніший, аніж алюміній, аніж сталь. Карбон — це такий елемент, який витримує велику навантаженість, і причому, коли ви рухаєтесь по брусчатці, по якійсь ямам, воно не відчувається оці тряски на дорозі, тому що карбон має можливість таку зглажувати оці вібрації, невеликі рухи на брусчатки дороги, там, де дорога з брусчаткою. У нас є два отвори під фляготримач ось тут і два отвори під фляготримач ось тут. Дві фляжки можемо одночасно поставити на велосипед Fastrider Team Black Matte Red Shine.
Нема перемикача, але тут є отвір. Взагалі, якщо ви ради того, щоб поставити сюди перемикач, можна поставити сюди перемикач, винести тросик для перемикання, поставити іншу трансмісію, але це буде зайві гроші. Ну, в разі, якщо вам заманеться удосконалювати також ж досконалий велосипед. Велосипед від торгової марки VNC, модель Fastrider Team. Шатуни. Шатуни у нас алюмінієві, холотеч. Тут пустотіла у нас каретка, вона витримує більш навантаженість і вона за своїх пресфіт, пардон, не холотеч, а пресфіт. Каретка запресована в раму. Вона не товста, а тонка і витримує велике навантаження. Внутрішня частина пустотіла. Ну, карбон, він завжди карбон. Легко і надійно. Шатун на 38 зубців, і ці зубці, вони такі довгі, що ланцюг, коли рухається, ніколи не буде спадати. Тому що ви, коли будете на перегонах десь пригати, щось там рухатись швидко і велосипед може скачати, то оці всі зубці, тут їх 38, вони такі довгі, що ланцюг не спадає. Не спадає і все. Це надійність і от така фішка. Алюмінієвий шатун у нас, пластикові педалі, нічого зайвого педалям не буду казати. Нижнє перо таке широченне, що воно міцне. Тут менш навантаження, тобто задній трикутник велике навантаження має на нижнє перо. То ось оце перо, воно витримує велику навантаженість і не хвилюйтесь. Їздити може на цьому велосипеді велосипедист з вагою 120 кг без питань. Їхати буде суперово. Задній перемикач від торгової марки Shimano, модель Dior. Є ось тут такий рычажок. Якщо подивитись на рычаг, ось він, отак от він рухається, то цей рычаг для того, щоб можна було в двох варіантах його використовувати. Тобто, перший варіант, міцність заднього перемикача змінюється з урахуванням оцього рычага. Рычаг в одному положенні робить більш рухливим сам перемикач, в іншому менш рухливим. Це дозволяє в умовах перегонів в гірських десь дорогах, де багато тряски, оцей перемикач може багато отак от стрибати. Ланцюг буде трішечки ось так от звисати. Бачите? То вставляючи оцей елемент в положення натяжки, перемикач буде повільно стрибати, він не буде рухливим таким. Це забезпечує менш вібрацію ланцюга. Також за урахування цього перемикача комфортніше знімати заднє колесо. Тобто, коли ви бортируєте колесо, регулюючи цим рычагом, буде більш зручніше знімати колесо. Це другий фактор, який дозволяє комфортно користуватись оцим рычагом. Завжди це комфорт від торгової марки Shimano моделі Duor. Duor – це гарний елемент перемикання. Також стоїть відзначити оцей елемент. Оце. Ось тут у цього перемикача заднього гідравлічна система. Тут масло, ріднина. Тому якщо треба мати порозуміння, що ви купуєте, ви купуєте от такий перемикач. Тут він гарно працює з урахуванням того, що тут особливі переходи масла гідравлічного для того, щоб перемикач працював більш комфортніше. Це для майстерень, для велосипедистів туди просто не треба лазити. Позаду у нас 12-скоросна касета з великою зіркою на 52 зуба. 52 зуба – це дуже-дуже крутий підйом. На цьому велосипеді можна піднятися любому не натренованому велосипедисту. Тому що оця велика зірка дозволяє легко-легко-легко їхати, коли вам треба їхати вгору. Позаду у нас теж гальмова система гідравлічна, від торгової марки Camry, втулка під касету, як я і казав, на 12 зірок. Ну, все, що треба знати, то я вам сказав. Звісно, тут нема зайвих отворів під багажник, тому що це карбон. Карбоновий велосипед не треба ставити багажників, ніяких. Треба купити карбоновий велосипед для того, щоб він був легкий, і їздити, щоб вам було зручно. Ну, взагалі-то ще треба відзначити сідуха. Вона підіймається тільки за урахуванням того, що ви будете шестигранним ключом на 4 відкручувати положення самого зажима і підіймати тоді само сідло. Ну, це основне. Що треба ще відзначити? Велосипед підходить як для хлопців, так і для дівчат. Враховуючи дану модель VNC Fastrider Team Black Matte Red Shine, треба відзначити відстань центральної частини рами до землі. Рама, сама елечка, як вказує виробник, і відстань центральної частини до землі 81 сантиметр. Ну, враховуйте це, як вам буде комфортно на ньому їздити. Враховуючи мій зріст 1,78 м, Вірте, якраз для мене буде пасувати. Я ось став, і мені дуже зручно. Я не відчуваю ніякого дискомфорту. Сідаю на кермо, на сідло, і мені зручно на цьому велосипеді. Ну, купуючи карбоновий велосипед, ви завжди розумієте, у вас завжди буде велосипед легкий, буде комфортний рух по трасі. Ну і швидкість велосипеда карбонового збільшується за урахуванням того, що він максимально легкий за своєю рамою. Ну, наприкінці нашого відеогляду велосипеда Fastrider Team Black Matte Red Shine треба відзначити його вагу. Це завжди зацікавленість у клієнтів, які купують велосипеди. Вважаючи, що це велосипед Найнер, вважаючи, що це велосипед з рамою Елічка, вага велосипеда 13 кілограмів 700 грам. Міркуйте, шукайте собі велосипед гарний, недорогий, карбоновий і приходьте до нас. Ми його вам продаємо налаштованим і з гарантією якості. Бажаєте придбати гарний велосипед карбоновий від торгової марки VNC, модель Fastrider Team. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там велосипед Fastrider Team карбоновий з повітряною вілкою ви можете замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!